Зараз приїхали ми дивитися готель Ві Хотел. Дуже популярний готель Шарм-ель-Шейху. Всі залишаються задоволені, це море вражень, це купа емоцій.
Ми перевірили все особисто, тому спокійно можемо рекомендувати його вам. Розташований готель у мальовничій бухті. Тут завжди тихо, затишно і без вітру. Готель пройшов повну реновацію за 2 останніх роки, тож усе відносно оновлене, чисте й охайне. Готель має каскадну територію, аж 5 ярусів, але курсує шаттл-бас, тому пересуватись комфортно навіть у спеку. Харчування на вибір, шведська лінія або 6 а-ля карт ресторанів, тож кожен день можна обирати щось нове. У готелі 4 басейни, один з підігрівом, а для дітей Kids Club і аквапарк, щоправда, не підігрівається. Є анімація, теніс, міні-гольф, усе безкоштовно. На пляжі 2 пластикові понтони, а поруч є зручний піщаний захід у море, яким теж можна вільно користуватись. А ще шопінг прямо на території, безліч магазинів, сувенірні лавки, косметика – усе поруч. А для бронювання пишіть в Директ, все організуємо.